І завжди радо величати.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, Є Б Р Р, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Ви звідки?
Зупинка Дитяча поліклініка.
Сихівчанка. За вас весь час голосую. Я кажу, у нас такий мер, що за нього не стидно, як він говорить, каже, дурості не говорить нічого. Бо зараз багато неграмотних людей там таке щось говорять.
Справді,
Наступна зупинка Ринок Шувар.
велика біда.
The next stop – Шувар Market.
Багато людей тимчасових, які мислять категоріями тільки сьогоднішнього дня.
Шановні пасажири, міський електричний транспорт працює за безкондукторною системою.
Це велика проблема в Україні.
Проїзні квитки можна придбати заздалегідь у мережі кіосків, розташованих на зупинках електротранспорту або в рухомому складі у водія під час зупинки без решти.
Що такі проекти треба планувати десять-двадцять років наперед. Тоді вони дають свій результат. Справді, сьогодні мить, але це титанічна праця великої кількості людей, щоб це все було зреалізовано і зроблено.
Вартість проїзду в електротранспорті – дві гривні. Вартість перевезення багажу рівна вартості квитка.
Їдеш, як, як слухайте, тіло вітер, аж не віриться.
Певний час не існувало квитків на проїзд у трамваї.
А так чекали довго.
Колись пасажири кидали гроші до скриньки при вході у вагон
Дуже добре діло.
Їздив, ви їхали з центру сюди чи ні?
під пильним наглядом
Чи не їхали? Чи
Ні, ні, я сихівчанка.
кондуктора.
Я, я
ви зараз їдете?
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, Є Б Р Р, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
підійшла якраз і так попало, що я сіла, а мені в центр треба.
Бо ми зараз фактично десь тільки за декілька годин вже запустимо в нормальному русі, нормальний трафік. Зараз такі церемонії відкриття. Ми підійдемо зразу до ратуші.
Зупинка Ринок Шувар.
Не знаю, даун-центру, але ми доїдемо на ратушу. Гостей потім в ратушу забирають.
А правда шукають, що буде ще вітка одна на вокзал чи ні? Чи в перспективі?
В перспективі, я думаю, буде, так. В перспективі ми будемо все робити.
Бо так дуже оцей автобус тридцять другий
Наступна зупинка – вулиця Угорська. The next stop – Угорська стріт.
Ні, це все є велика титанічна праця, яку треба вже зробити.
Шановні пасажири, не забудьте придбати квиток на лінії «Контроль». Квиток можна придбати на зупинках електротранспорту або у салоні рухомого складу у водія. Штраф за безквитковий проїзд – сорок гривень. Шановні пасажири,